Щодня, незалежно від обставин, тисячі людей прокидаються, аби запустити величезну систему теплопостачання. Це не просто робота, це тиха щоденна турбота про стабільність у кожному домі.
Кожного дня ми відповідаємо за комфорт сотень тисяч людей. Це не просто цифри, це життя, це стабільність, це спокій у кожній оселі. Ми забезпечуємо теплом тридцять один регіон області, контролюємо роботу сімдесяти чотирьох котелень. Але за цими цифрами люди, інженери, диспетчери, майстри, зварювальники, кожен з яких працює, щоб система була надійною. Так, дійсно, у нас бувають помилки, але не помиляється той, хто нічого не робить.
І саме завдяки цим людям ка пе Вінницяоблтеплоенерго сьогодні має представництва у цих громадах, налічує таку кількість котелень, має ліцензії на всі етапи теплопостачання – від виробництва до доставки. Наш фокус на якості, досвіді і відповідальності. Теплова енергія – це не просто продукт, це результат злагодженої роботи цілої системи – від котлів до автоматизованих систем керування, від палива до кожного клапана. Кожна гігакалорія тепла – це не випадковість, це десятки рішень, прийнятих щодня. Ми віримо в технології, але ще більше в людей, які ними керують.
Теплопостачання – це не просто робота котелень, це стабільність, планування, ефективне управління ресурсами. Ми працюємо над тим, щоб підприємство розвивалося.
Сотні кілометрів теплових мереж як кровоносна система. Ми не просто транспортуємо тепло, ми зберігаємо його якість і економимо кожну гігакалорію на шляху до споживача.
Наша робота – це стабільність і довговічність. Ми ремонтуємо, реконструюємо котельні, замінюємо теплові мережі, впроваджуємо новітні технології, індивідуальні теплові пункти. Ми все робимо для того, щоб забезпечити якісним та надійним теплопостачанням наших споживачів та мешканців.
За стабільністю стоїть щоденна праця наших ремонтних бригад, інженерів, майстрів. Вони перші, хто виїжджає, коли потрібне посилення чи оновлення мереж. Блочно-модульні котельні – це новий рівень адаптивності для нашої теплоенергетики. Їх можна швидко встановити, модернізувати, перемістити. Вони компактні, але потужні, надійні, але гнучкі. Ці сучасні установки – відповідь на виклики сьогодення. Вони дозволяють не лише економити ресурси, а й оперативно реагувати на потреби громади. За кожною з них прагнення дати більше.
Ми не експериментуємо, ми діємо з упевненістю, що базується на роках практики. За кожним успішним рішенням тисячі попередніх ситуацій, аналізів, висновків. Наші фахівці – це не просто працівники, це експерти, які підвищують кваліфікацію, вивчають нові технології, впроваджують міжнародні стандарти.
Залучаємо е, міжнародних партнерів, інвестуємо в оновлення технологій. Кожна гривня має працювати на користь споживача ефективно та прозоро.
Кожен працівник нашого підприємства не тільки виконує професійний обов'язок, а й щомісяця допомагає армії. Частина заробітної плати спрямовується на потреби Зе Се У регулярно та щиро, тому що тепло – це не лише про батареї, це про підтримку, людяність і спільну силу.
Вінницяоблтеплоенерго – це команда, яка щодня робить ваше життя комфортнішим. Ми працюємо для вас. Ми працюємо заради тепла.
З нами тепліше.